ТОП 5 найкращих бездротових навушників до сотні доларів на момент літа 2025 року. А навушники на першому місці — це просто неперевершена досконалість за $60. П'яте місце — Soundcore Anker Liberty 4 Pro. Найкращі TWS наушники з низькочастотним звучанням до сотні доларів. Шикарний басовий звук, шикарне шумозаглушення та стильний чохол з екраном для відображення заряду. Стильний, комфортні і з зручним функціоналом. Четверте місце — Soundpeats Capsule 3 Pro Plus. А тут навпаки, детальний і точний звук, на відміну від Soundcore. Цей звук для цінителів деталей та натуральності. Третє місце — OnePlus Buds 3. Найкращі бездротові навушники до $50 серед усіх моделей за звуком, функціоналом та конструкцією. Об'ємне низькочастотне звучання з розряду дістав навушники з коробки і кайфуєш від їхнього звучання. Друге місце — OnePlus Buds 4. Найкращий басовий звук серед усіх TWS моделей. Buds 4 переграла легендарні OnePlus Buds 3 і навіть OnePlus Buds Pro 3 за $120 за ціною в 70. Низькочастотний якісний звук, детальна середина та в міру яскраві високі. А ще до 7 липня ти можеш виграти ось ці OnePlus Buds 4 або ось ці Realme Buds Air 7 Pro. Зараз проходить конкурс на MyChooz, просто підпишись на цей канал і залиши ось такий коментар. Обов'язково візьми участь. Результати конкурсу будуть у телеграм-каналі. Перше місце — Realme Buds Air 7 Pro. За свої $60 ці навушники примудрилися переграти усі моделі за якістю звучання до $300. Цю модель варто купити лише заради її божественного звучання, ідеальний баланс низу, прозорої середини та яскравих високих частот. Ну а продовження цього рейтинга у форматі топ-15 на сайті mychooz.com.